Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні тема розкладу буде нестандартною. Сьогодні поговоримо про ваші фінанси. А саме подивимося, чи чекати вам збільшення ваших доходів найближчим часом. Найближчий час – це орієнтовно місяць, можливо, два. Тобто найшвидше, наскільки ви тільки можете вирости в своїх фінансах. Подивимось, можливо, вам запропонують нову, більш високооплачувану роботу. Можливо, ви зможете поєднувати два види заробітку. Можливо, отримаєте нарешті якісь дотації, субсидії і так далі. Розглянемо варіанти. Я думаю, зробимо п'ять варіантів. Не багато і не мало. Напишіть мені в коментарях, чи хотіли б ви такий розклад для всіх знаків зодіаку, щоб ви могли от по знаку зодіаку подивитися. Якщо вам це буде цікаво, я зроблю такий розклад. Тож, давайте налаштовуватись. Я, звісно, обожнюю розклади на стосунки, на різні такі цікаві міжособистісні теми, але фінанси – це теж важливо. Тому давайте запитаємо в карт. Ви знаєте принцип роботи, налаштовуєтесь і швиденько обираєте свій варіант, довго не думаєте. Якщо по ввідних даних це вже не про вас, значить от просто ваш варіант в ці п'ять не ввійшов, який я викладу. Обов'язково діліться вашими історіями, пишіть коментарі. Це завжди дуже приємно і дуже допомагає каналу розвиватися. Отже, чи очікувати вам підвищення ваших доходів найближчим часом? І як це станеться? Перший варіант, другий, третій, четвертий і п'ятий. Отже, налаштуйтеся. Можете поставити на паузу відео, наприклад, якщо вам потрібна хвилинка тиші. І почнемо зараз трактувати. Давайте почнемо з першого варіанту. Отже, чи очікувати вам збільшення ваших доходів? Тут апріорі буде поєднування двох робіт, наприклад, фріланс і звичайна ваша робота, на якій ви вже давно працювали. Або у вас на вашій роботі Давайте скажу чесно, так, навалюють більшою кількістю роботи, і виходить, що ви робите, наприклад, те, що б мали робити двоє співробітників. Та? І зарплатня від цього виростає, бо ви робите чиюсь ще роботу. Наприклад, якийсь ваш колега звільнився. І ви, в принципі, можете його замінити. От, і поєднуєте тут і свої обов'язки, і ще й чужі. За це теж можете отримати якусь премію. Також тут може бути, ви працюєте на вашій звичайній роботі, але щось вдало продали, кудись вдало вклалися, і вже зможете вивести, там, отримати ці е, гроші, цей дохід. Тобто тут про те, щоб мати два е, джерела заробітку, і, в принципі, це вас влаштовуватиме. Чи буде ще збільшення? Ну, давайте поглянемо, бо загалом в першому випадку ситуація виглядає як непогано. Та? Тобто, звісно, більше роботи, але й більший дохід. Чи буде ще збільшення ваших фінансових можливостей найближчим часом? Перший варіант. Ну, в такому випадку, що це може бути? Це може бути допомога від ваших рідних, близьких. Наприклад, ви там працюєте на якійсь одній роботі, на фрілансі, і вам там допомагають батьки. Якщо от така ситуація вам підходить. Це може бути стипендія, це можуть бути якісь виплати від держави, від якихось структур. Це може бути, ви візьмете на щось, наприклад, кредит, наприклад, на житло, на машину, на якийсь бізнес. Тобто вам дадуть гроші найближчим часом. От, це можуть бути дійсно як і ваші рідні, близькі, з такими невеликими фінансовими переводами, так і ви можете взяти в якихось установ гроші для того, щоб підвищити якість свого життя. Але загалом, з огляду на те, що у вас вже, в принципі, є два а, джерела заробітку, я не бачу тут нічого поганого. Та? Ви, в принципі, зможете це перекрити. Тобто тут же кожен побачить найближчим часом. І обов'язково напишіть мені, як це у вас відіграється, яким саме чином ви отримаєте ці кошти. Давайте рухатись далі. Так, другий варіант. З вогню та в полум'я. В другому варіанті не все так окей. Я бачу тут, в принципі, вже ситуацію, коли Треба, треба щось змінювати. Зараз ми уточнимо. В принципі, п'ятірка пентаклів – це завжди про те, щоб вжиматись, утискати бюджет, економити, економити на всьому. Це можливе звільнення з роботи, і вам треба буде там, от, на, на цей місяць вистачає, а на наступний треба вже там додатково десь шукати кошти, тому що не вистачає. Також це може бути, якщо ви не працюєте, та, в ситуації, наприклад, якщо ви там в декреті, якщо ви пенсіонер, то це от економити максимально просто на всьому. І це не завжди тому, що у вас грошей немає. Ви привикли так жити, ви привикли на собі економити. Тобто тут варіантів може бути багато, і давайте ми зараз уточнимо, напевно, для більшості категорій е, населення, та, в чому тут суть. Так, якщо ви не працюєте, наприклад, та, от ви не працюєте, що буде з вашими фінансами відбуватися найближчим часом, місяць-два? Чи буде у вас якесь збільшення фінансових можливостей, якщо ви не працюєте? Ну, бачите, як ви не працюєте, ви залежні від когось чи від чогось, і вам тому доводиться економити. Можливо, ви, наприклад, в декреті, та й ви фінансово залежите від вашого чоловіка, або від державних виплат, або від ваших батьків. Тобто ви не можете нічого зараз з цим подіяти, бо ви зараз знаходитесь в таких обставинах. Тому якщо ви не працюєте, тут питання економії. Найближчий місяць просто максимальної економії. І, на жаль, якихось додаткових коштів і вливання їх я тут не бачу. Просто тому, що у вас зав'язані руки, та й ви зараз сам, самі чи сама там не можете з цим нічого зробити. Так, якщо ви в пошуку роботи, наприклад, чи буде збільшення доходів? Так, якщо ви в пошуку роботи, то це, дивіться, або ви тільки-тільки звільнилися, і ви ще такі трошки на ейфорії, та? Але ви вже відчуваєте, що так, в мене ніби є ще кошти для того, щоб пережити місяць, два, три, чотири в кожного по-різному, але вже би треба було шукати щось нове, щоб не, не впадати в оце відчуття, що я... Де моя коробка, піду спати на теплу трасу. Ну, тому що коли ти звикаєш жити в якомусь певному режимі, на якомусь певному рівні, дуже страшно його втратити. Тим більше в такий нестабільний історичний час, в якому ми зараз живемо. Тому це вихід на ринок праці. Можете продумувати, як ліпше переписати своє резюме. Можете шукати якісь там по знайомих ем, варіанти. Тобто ви ще до кінця не оприділилися, але ви вже розумієте, що роботу шукати треба, і найближчим часом ви цим почнете займатися. Вже якогось працевлаштування тут ще немає, тут тільки початок взагалі роботи <laughs> над цим, над пошуком. Так, якщо ви працюєте, та, ви там найманий співробітник десь, або ви маєте якусь свою справу, тобто загалом ви працюєте. У вас є стабільний дохід. Чи буде він у вас тут збільшуватись найближчим часом? Давайте подивимось. Так, ну, якщо ви працюєте з тузом чаш, тут, в принципі, може бути питання, чому тут п'ятірка пентаклів, можливо, питання якісь скорочень на роботі, і ви переживаєте за те, що от вам доведеться теж, вас, наприклад, теж звільнять, і треба буде шукати щось нове. Але поки що, от саме в цьому варіанті, якщо ви найманий працівник, я не бачу нічого страшного, нічого жахливого. В принципі, все буде окей, все буде добре. Просто, наприклад, найближчим часом, оцей місяць-два, треба поекономити. Можливо, ви трохи витратилися і зараз треба трошечки затягнути пояси, але загалом у вас все добре в цьому питанні. Так, дивимось далі, третій варіант. Справедливість. Хм. Так, про що це може значити? Якщо це стосується якихось юридичних справ, наприклад, подавали в суд на відшкодування, там, не знаю, якогось моральних якихось фізичних, матеріальних будь-яких збитків, та ви отримаєте те, чого, власне, ви хотіли. Ви виграєте ту справу і вам відшкодують. Також аліменти, наприклад. Якщо ви подавали на аліменти, і це все дійшло до суду, тобто будь-які такі ем, офіційні розбірки стосовно грошей пройдуть у вашу користь. Тобто, але це майте на увазі, що це буде от рівно наскільки, наскільки це буде максимально чесно.
Наскільки це буде правдиво взагалі у вашій ситуації, тому тут не треба налаштовуватись на мільярди, да? Але своє ви отримаєте. Звідси можуть бути, в принципі, якісь додаткові кошти. Давайте ще, мабуть, прояснимо, чи очікувати вам ще якогось додаткового заробітку найближчим часом. Боже, Боже. Я так люблю, коли карти випадають просто з рук. Давайте дивитися, чи очікувати вам найближчим часом додаткового заробітку і додаткових фінансових вливань. Третій варіант. Так, ну королева жезлів, про що тут йдеться? Це може бути допомога такої жінки, яскравої, харизматичної, впевненої в собі, яка знає собі ціну, яка знає ціну своїй роботі. Можливо, ви будете з нею стикатися найближчим часом, там місяць-два, і вона або буде приймати рішення стосовно вашого прийому на роботу та якоїсь переатестації, або загалом буде зацікавлена в тому, щоб вам допомогти і покращити ваше фінансове становище. Це вже треба дивитись по специфіці вашої роботи. Це може бути клієнтка, та, яка приведе за собою ще клієнтів, але яка от справедливо, класно вас визначить як хорошого спеціаліста і буде намагатися вам так само віддячити, як ви швидше за все допомогли їй. Так, якщо це саме ви, це в нас королева жезлів, то це можуть бути вогняні знаки зодіаку, якщо ми так ще перевернемо цю історію, то тоді все буде залежати від того, наскільки активною ви будете найближчий місяць-два. Тобто, чим більше ви будете старатися, пробувати, вчитися новому і виступати вперед, тобто я, я буду, я хочу, я буду пробувати, тим більше фінансових вливань у вас з'явиться. Тут все просто залежить від вас, від вашої активності. Четвертий варіант. Ну, тут задоволення життям просто по максимуму. Я лежу, кайфую, все добре, їсти, пити є, і людина почуває себе максимально в своєму комфорті. Це дуже класно, що ці потреби у вас закриті. Давайте подивимось, чи будуть в четвертого варіанту найближчим часом додаткові фінансові вливання. Бо, звісно, завжди можна краще, правда? Завжди є до чого прагнути.
Давайте подивимось. Четвертий варіант. Так. Четвертий варіант. Угу. Тут може бути роздумування над тим, щоб покращити ще більше рівень життя для себе і своєї сім'ї. І ви розумієте, що для цього вам все-таки, знову ж таки, <laughs> потрібен ще один, ще одне джерело доходу, скажімо так. Та? Тобто вам треба заробляти ще десь. Отут ситуація не про економію взагалі. Тут не про економію, тут ви повинні просто собі дозволяти відчувати взагалі те життя. У вас непоганий рівень, він не є ідеальний, як би ви, наприклад, хотіли, але ви живете на досить хорошому рівні і, звісно, для того, щоб він був ще стабільніший і ще кращий, потрібно шукати додаткові джерела заробітку. І я бачу, що швидше за все вони у вас можуть з'явитися. Можливо, через сім'ю, через друзів сім'ї, через знайомих, через якесь таке близьке коло, з яким ви проводите час, ви все-таки не думаєте про те, щоб покращити свій фінансовий стан, і у вас будуть можливості для цього найближчим часом. Вони будуть, і вони будуть досить хороші. Ну, тут, якщо тут є вже туз пентаклів, як ми бачимо, вже можна зробити висновок про те, що ваш фінансовий стан буде покращуватись. Для цього вам треба просто трошечки розширити свій кругозір і зрозуміти, що гроші не завжди заробляються у важкій, неймовірно важкій праці. Іноді вони заробляються в легкості. І ця легкість може бути цілком поєднувана з кримінальним кодексом країни. Тому трошки поміняйте свій, те, що називається mindset, та, тобто настройки в голові, і ви отримаєте значно більший дохід. Ну і давайте подивимось останній варіант. П'ятий. Так, тут якийсь вибір. Вибір, і я бачу, мені треба, ну, по-перше, я обожнюю цю карту в цій колоді, закохані. Це може бути вибір залишитись на роботі чи йти. Це може бути вибір поміняти взагалі професію. Зараз подивимось. Давайте. Для тих, хто не працює. В чому цей вибір буде проявлятися? От не треба мені видавати зразу двадцять карт, можна одну. В чому цей вибір буде проявлятися?
Ну, дивіться, для тих, хто не працює, вибір буде в тому, щоб е, забрати, забрати собі більше, взяти собі більше. Бо ви вважаєте, що ви заслуговуєте на краще, на краще життя, на значно більший дохід, на якусь фінансову стабільність і фінансову легкість. Але поки що, ну, у вас того немає. У вас того немає, ви, ну, от, як би так пояснити в тому аспекті, у вас тут є два вибори. Або залишитись в тій ситуації, коли ви не працюєте взагалі і ви залежите від когось, або намагатися навіть із цієї ситуації знаходити для себе плюси. І перестати грошима, як би так сказати, пиляти інших. Тобто, якщо ви від когось залежите фінансово, про це треба подумати, чому так сталося. Тут насправді така негативщина пішла мені від цієї карти. Але, ну, кажу, як є. Типу, тут по факту ви самі винні в тому, що у вас недостатньо фінансів. Бо ви від когось залежите дуже сильно. І ви когось слухаєте, і прислухаєтесь, і робите все так, як ця людина хоче. І потім жалієтесь. Так, для тих, хто шукає роботу зараз, або шукає підробіток зараз. Та, от, подивимось такий варіант. Який тут вибір робити. Так. Так, ну вибір тут однозначно стоїть лише за вами. Тобто тут ви не повинні слухати взагалі нікого. А, окрім як, так, якщо ви чоловік і король жезлів – це про вас, це ваша характеристика, то беріть бика за рога, все залежить лише від вас. Перед вами купа можливостей, просто їх багато, тут які хочеш, ось і мечі, і пентаклі, і кубки. Бери, розвивайся і працюй. Так треба вкладати в час, і так не обов'язково, що все дуже швидко почне виходити. Можливо, ви там будете освоювати щось нове для вас, якусь нову професію, нові джерела заробітку шукати, але все перед вами. Вперед, просто одразу вперед. Також, якщо ви, наприклад, жінка і ви взаємодієте з таким от королем жезлів, ну тут ваш фінансовий стан залежить від вас. <laughs> Тут вибір в сторону самостійності.
Повинен бути зроблений. Так, якщо ви працюєте та стабільно маєте якийсь заробіток, у вас власний якийсь бізнес, або ви працюєте найманим працівником, тут в чому вибір? Угу. Вау. Якщо ви працюєте на роботі якійсь, та у вас є якийсь власний бізнес, ну ви тут однозначно залежні від того, як це все оберне доля. Тобто я бачу, що в цій ситуації вас чекає найближчим часом зустріч, яка розставить все на свої місця. Тобто ви зрозумієте, яким чином це все відбудеться, але та найближчим часом вас чекає зустріч, яка поставить або крапку, або кому тут сто відсотків. На цій зустрічі буде зроблений вибір якийсь важливий для вас. Або, наприклад, ви там залишаєтесь на тій самій роботі, в тій самій компанії, продовжуєте там цю роботу, хоча вона може вас не дуже задовольняти. Ну, на цій зустрічі буде зроблений якийсь певний вибір, та він вам з'явиться взагалі перед вами. Залишатися, наприклад, на тій самій роботі, або йти з неї. Видно, що ви прив'язані дуже до цього місця роботи, можливо, ви там вже довго, але якимось чином певна зустріч розкрутить колесо фортуни так, що вам стане зрозуміло, чи треба йти, чи є в цьому ще сенс, якийсь кар'єрний розвиток. Отут от і буде зроблений ваш вибір. Чекайте найближчим часом якусь важливу зустріч. Отаким було відео для п'ятьох варіантів. Фінанси найближчий час, чого вам очікувати. Надіюсь, вам було цікаво і корисно. Обов'язково пишіть коментарі, ставте лайк, поширюйте, показуйте друзям. <laughs> Мені буде дуже приємно. Дякую вам за увагу. До наступних відео.